Отже, сьогодні спробуємо створити навчальне відео за допомогою програми Zoom. Але для початку я повинна підготувати необхідні мені матеріали – презентації, підручники, документи і так далі. Так, згорнути їх. І після цього переходжу безпосередньо до самої програми Zoom. Відкриваю. І у мене з'являється при першому вході ось таке віконечко. Мені потрібно зареєструватись. Я натискаю кнопку «Вхід» і або ж вручну вводжу адресу електронної пошти, або ж за допомогою паролів Фейсбуку чи Google Диску. Я спробую за допомогою Google Диску ввійти. Зараз мене буде, мені запропонує, у мене декілька аккаунтів, тому запропоную свій аккаунт перейти за допомогою своїх паролів. Ось, ось таким чином у вас воно автоматично вискочить таке віконечко. Із цього віконця мені потрібно натиснути на оранжеву кнопку «Нова конференція». Так, натискаю. І з'являється моє зображення. При цьому зверніть увагу, вам також запропонує ввійти за допомогою звуку комп'ютера. Я погоджуюсь, так. Поки що відео ще не знімається, зараз просто з'явилось моє зображення е, на камері. І з того моменту, як внизу, дивіться, на лінієчці, ми зараз будемо працювати з нею, е, як я натискаю кнопку «Запис», починає записувати відео. Поки що ще воно нічого не пише. Я натискаю
Recording in progress.
«Привіт». Ось саме з цього моменту почало записувати після звукового сигналу. Після цього я одразу натискаю «Демонстрація екрану», щоб додати свою презентацію. І саме моя от презентація, ось вона, я її обираю. І натискаю клавішу «Поділитися». Тепер дивимось. Моє віконечко, моє зображення вже маленьке в правому куточку, а на основному екрані знаходиться вся презентація. Для того, щоб всі ефекти на ній ожили, була анімація, я вгорі обираю клавішу «Слайд-шоу». І вже потім обираю, чи це спочатку презентації мені буде показувати слайд-шоу, чи з текущого слайда. Я оберу цей текущий слайд. Ось дивіться, презентація на весь екран. Я розмовляю в маленькому віконечку і починаю озвучувати свої матеріали.
Ось зараз декілька слайдів покажу, переклацну. Прийшов момент, що я буду завершувати презентацію, демонстрацію екрану. Тому я обираю вгорі зупинити використання цієї презентації червоним кольором. Ось, все. Після цього знову з'явилось моє велике зображення. Щоб його уникнути, я зупиняю повністю відео. Дивіться, можемо поставити на паузу внизу, або повністю, коли обираю квадратик, зупиняю.
Recording stopped.
Почула звуковий сигнал, все, відео далі вже не пишеться. Тепер нам його потрібно переформатувати, конвертувати. Для цього я в правому куточку, в нижньому, натискаю «Завершення» і «Завершити конференцію для всіх». І мені автоматично відбувається ця конференція, цей запис, він зараз переформатується і буде створене вже готове відео. Я просто чекаю, доки вискочить наступне віконечко. Так. Ось, вискочило віконечко, і саме тут, що мені потрібно обрати? Дивіться, коли у вас може бути таке маленьке вискочити віконечко, ось таким чином. Я обираю останній пункт, там, де написано відео із цифрами. Трішечки пізніше я його перейменую, щоб мені вже його не загубити. Давайте спробуємо подивитися, що ж вийшло, що саме записалося.
Привіт! Ось саме з цього моменту почало записувати після звукового сигналу. Після цього я одразу натискаю «Демонстрація екрану», щоб додати свою презентацію. І саме моя презентація, ось вона, я її обираю. І натискаю клавішу «Поділитися». Тепер дивимось. Моє віконечко, моє зображення вже маленьке в правому куточку, а на основному екрані знаходиться вся презентація. Для того, щоб всі ефекти на ній ожили, була анімація, я вгорі обираю клавішу «Слайд-шоу». І вже потім обираю, чи це спочатку презентації мені буде показувати слайд-шоу, чи з текущого слайда. Я оберу цей текущий слайд. Ось дивіться, презентація на весь екран. Я розмовляю в маленькому віконечку і починаю озвучувати свої матеріали. Ось зараз декілька слайдів покажу, переклацну. Прийшов момент, що я буду завершувати презентацію.
Ось таким чином. Почалась демонстрація, я у маленькому віконечку, все добре видно, відео готове, все вийшло. Тепер, якщо раптом так трапилося, що ми можемо одразу, до речі, його перейменувати, наприклад, урок, зараз переведу на українську мову, урок один.
Тепер я його вже, мені буде його легше знайти, навіть через пошук. Якщо я, наприклад, вгорі ось тут введу пошук урок один, то мені воно автоматично, я його можу автоматично знайти. Якщо раптом трапилось, що закрили це вікно і не можемо знайти, загалом автоматично, за замовчуванням, де зберігається. Мій комп зараз закриємо, все позакриваю зайве, що мені не потрібно, де я його буду шукати. Мій комп'ютер, обираю диск C, диск C, і далі у мене тут ще пользователю, у вас одразу буде, з'явиться документи. Наступна папочка після диску C – документи. І от в документах сховалась папка Zoom. Я її відкриваю. І вже серед цих Zoom документів обираю той, що мені необхідний. Ось таким чином.